Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Мене звати Альона Щербань і я інструкторка з йоги. Сьогодні у нас буде достатньо інтенсивне тренування і ми попрацюємо з м'язами всього тіла. І також, якщо це ваше перше тренування з йоги, я би вам рекомендувала почати з чогось більш спокійного та легкого. І такі тренування ви зможете знайти за цим посиланням. Ну а ми з вами почнемо, як завжди, з розминки, і розминка у нас буде навкарачки. Повертаємося лицем в килимок. З цього положення ноги ставимо на ширину тазу, руки на ширину плечей. Руками тягнемо килимок на себе і лопатки штовхаємо в сторону тазу. Робимо вдих. На видиху округлюємо спину, підтягуємо пупок до хребта. Знову вдих, прогин, лопатки в сторону тазу. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих, округлюємо спину. І тепер з цього положення, підтягуючи пупок до хребта, притискаємо передні нижні ребра, ставимо долоні на долоні під груди. Піднімаємо праву руку вгору. Вдих, ліве плече до центру, і ми праву долоню мізинцем на себе завертаємо. Видих, опустили. Ліва рука вгору, вдих, праве плече до центру. Видих, опустили. Права рука вгору, вдих, видих. Ліва вгору, вдих, видих. Права вдих, видих. І ліва вдих. І видих. Ставимо руку на ширину плечей. Тепер з цього положення ми вирівнюємо праву ногу назад і тягнемося правою п'яткою у підлогу. Пупок підтягуємо до хребта, тримаємо вдих, максимально штовхаємо себе руками від підлоги. Видих. Вдих. На видиху повертаємо праву ногу, те ж саме з лівою ногою. Підкрутили куприк, тягнемо ліву п'ятку у підлогу. Тримаємо вдих. Видих, вдих, видих, повертаємо ліву ногу, сідаємо на п'ятку, затискаємо великі пальці в кулачки і прокручуємо руки в зап'ясті в одну сторону. Максимально включаємо м'язи передпліч. І тепер так само в іншу сторону. Теж через супротив, через напруження добре прокручуємо руки в зап'ясті. І тепер з цього положення заводимо руки назад за спину, розкриваємо грудний відділ, вдих, штовхаємо груди вгору. Видих, округлюємо спину, підтягуємо пупок до хребта і руками тягнемося вперед. Знову вдих, розкриваємося, плечі донизу, лопатками штовхаємо грудний відділ вгору.
Видих, округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. І тепер з цього положення ми опускаємо руки вниз і почергово піднімаємо праве та ліве коліно в сторону. Піднімаємо праву ногу в сторону, вдих, опускаємо ногу, видих. Ліва нога вдих, видих. Права вдих, видих. Ліва вдих, видих. Права вдих, видих. І ліва вдих, і видих. І зараз ми піднімаємо праву ногу, вдих, і на видиху підтягуємо коліно до плеча. Вдих, штовхаємо ногу назад, ми коліно тягнемо вгору, п'ятку опускаємо вниз. І у нас від правого плеча до правого коліна пряма лінія. Видих, коліно плече. Вдих, нога назад. Видих, коліно плече. Вдих, нога назад. Видих, коліно плече. Вдих, нога назад. І останній разочок. Видих, коліно плече. Вдих, нога назад. Ми притискаємо праву стопу до підлоги. Ліва рука опорна, піднімаємо праву руку вгору. І тепер з цього положення вирівнюємо ліву ногу перед собою. І робимо скрутку. Видих, тягнемося правою рукою до правої п'ятки. Вдих, розкрились. Видих, скрутка. Вдих, розкрились. Видих, скрутка. Вдих, розкрились. Видих. Вдих. І тепер з цього положення ми розвертаємося лицем в підлогу і виходимо в планку. Обов'язково підкручуємо куприк, пупок підтягуємо до хребта, підборіддя до горла. Тримаємо вдих, видих, вдих. На видиху опускаємося на коліна, сідаємо на п'ятки, руку заводимо назад за спину і розкриваємо грудний відділ. Вдих, видих, округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. Добре, тепер те ж саме робимо на іншу сторону. Виходимо знову навкарачки, піднімаємо ліву ногу в сторону, вдих. На видиху підтягуємо коліно до плеча. Вдих, нога назад, коліно вгору, п'ятка вниз. Видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. Видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. Видих, коліно, плече. Вдих, нога назад. Притискаємо ліву стопу до підлоги. Права рука опорна, розкриваємося, вдих. На видиху тягнемося лівою рукою до лівої п'ятки. Вдих, розкрились. Видих вниз.
Вдих, розкрились. Видих вниз. Вдих, розкрились. І останній раз видих вниз. І вдих, розкрились. З цього положення ми знову розвертаємося лицем в підлогу і виходимо в планку. Підкручуємо куприк, пупок підтягуємо до хребта. Вдих. І на видиху з цього положення ми згинаємо ноги в колінах і животом тягнемося до стегон. Виходимо в положення низького старту. Вдих, ми виводимо знову плечі вперед в планку і підтягуємо одночасно ліве коліно до лівого плеча. Видих, повернулись. Вдих, праве коліно, праве плече. Видих. Знову вдих, таке відчуття, неначе ви до пахви намагаєтеся підтягнути коліно. Видих. Вдих. Видих. Кожного разу чергуємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Тепер з цього положення ми переходимо вперед до рук, ноги ставимо десь на ширину килимка. Опускаємо таз вниз, руки зводимо намасте перед собою, гагасана. І тепер з цього положення ми віджимаємося ногами від підлоги, піднімаємося вгору, вдих, права рука вгору, ліва вниз по діагоналі. Видих, присіли. Вдих вгору. Видих, присіли. Вдих вгору. Видих. І ще раз вдих. І видих. І тепер з цього положення руки ставимо перед собою, залишаємо руки на підлозі. Правою ногою робимо крок назад і робимо крок таким чином, щоб у нас відразу ліве коліно було над п'яткою. Гострий кут не робимо, бо це буде травмувати наш колінний суглоб. Повертаємо праву ногу. Видих. Тепер ліва нога назад. Вдих. Повертаємо ліву ногу назад. Вдих. Права нога назад. Вдих. Повертаємо видих. Ліва назад. Вдих. Повертаємо видих. І зараз додамо скрутку. Права нога назад, вдих. І тягнемося лівим ліктем у стелю, праве плече до центру. Голову повертаємо за лівим ліктем. Видих, повернулись. Змінюємо сторону. Вдих, тягнемо правий лікоть у стелю, ліве плече до центру. Видих, повернулись. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Продовжуємо вдих. Видих. І останній раз. Вдих. І видих. І тепер з цього положення виводимо праву ногу назад, руки залишаються на килимку. Опускаємо коліно на підлогу, підтягуємо п'ятку до сідниці. Вдих. Вирівнюємо ногу, видих. Знову вдих, п'ятка, сідниця. Вирівнюємо ногу, видих. Вдих, п'ятка, сідниця. Вирівнюємо ногу, видих. І останній разочок вдих, п'ятка, сідниця. І вирівнюємо ногу, видих, змінюємо положення. Праву ногу підтягуємо вперед і тепер лівою ногою робимо крок назад. Опускаємо ліве коліно на підлогу і підтягуємо п'ятку до сідниці. Вдих, піднімаємо коліно вгору. Видих, коліно вниз, п'ятка, сідниця. Вдих, піднімаємо коліно вгору. Видих, п'ятка, сідниця. Вдих, коліно вгору. І останній разочок вдих, п'ятка, сідниця. І піднімаємо коліно вгору, знову підтягуємо ліву ногу вперед. Сідаємо, руки складаємо намасте перед грудьми і ліктями штовхаємо коліно назад. Кому важко тримати таз достатньо низько, ви можете піднятися на пальчики ніг або залишити таз трохи вище. Добре, тепер з цього положення ми опускаємо коліна на підлогу, сідаємо на п'ятки, пальчики ніг підвертаємо під себе. Лівою рукою тримаємо себе за ліву п'ятку, підкручуючи куприк та штовхаємо вгору, максимально розгинаємо себе в кульшових і правою рукою тягнемося по діагоналі. Видих, опускаємо себе вниз, рукою малюємо на півколо. Ліва рука вгору, вдих, видих вниз. Права вгору, вдих, сідниці напружені, видих вниз. І ще разочок вдих. І видих вниз. Тепер з цього положення руки опускаємо на килимок, виходимо знову в планку. Підкручуємо куприк, пупок підтягуємо до хребта. Робимо вдих. Видих, чатуранга, згинаємо руки в ліктях, лікті відразу притискаємо до тулуба. Кому важко, коліна опускаємо на килимок і опускаємося вниз. Припіднімаємось, з'єднуємо п'ятки разом, тримаємо коліна над підлогою. Руки заводимо назад за спину, центр долони разом. І руками тягнемося до п'яток. Підборіддя до горла. Тримаємо вдих, видих.
Вдих. На видиху роз'єднуємо руки. Руки ставимо перед собою, знову виходимо в планку. Підкручуємо куприк і пупок підтягуємо до хребта. Тепер з цього положення ми виходимо в собаку мордою вниз і правою рукою тягнемося за ліву п'ятку. Вдих. Ми намагаємося пальчиками правої руки торкнутися підлоги біля лівої стопи. Видих, планка. Підкручуємо куприк, плечі можуть виходити трохи за зап'ястя. Видих, скрутка. Змінюємо сторону. Вдих, планка. Видих, скрутка. Вдих, планка. Видих, скрутка. І видих, планка. Вдих, собака мордою вниз, призгинаємо ноги в колінах і почергово педалюємо п'ятками підлогу. Плечі привертаємо назовні, лопатки тягнемо в сторону тазу, шию не затискаємо плечима і почергово переносимо вагу тіла з однієї ноги на іншу. Добре, тепер з цього положення ми опускаємося на коліна, підтягуємо пупок до хребта і вирівнюємо ліву ногу назад. Тепер з цього положення, не прогинаючись у попереку, ми тягнемо ліву п'ятку до сідниці. Вдих, вирівнюємо ногу, видих. Вдих, п'ятка, сідниця. Вирівнюємо ногу, видих. Вдих, п'ятка, сідниця. Вирівнюємо ногу, видих. І останній раз вдих, п'ятка, сідниця. І тепер з цього положення ми правою рукою тримаємо себе за ліву гомілку і починаємо неначе вирівнювати ліву ногу назад. Ліве плече штовхаємо до центру. Тримаємо баланс. Вдих, видих, вдих. На видиху обережно відпускаємо ліву ногу. Тепер так само, підтягуючи пупок до хребта, виводимо праву ногу назад. Таз закритий. Весь час попереком тягнемося у стелю і згинаємо праву ногу. Вдих, п'ятка, сідниця. Вирівнюємо ногу, видих. Вдих, п'ятка, сідниця. Вирівнюємо ногу, видих. Вдих, п'ятка, сідниця. Вирівнюємо ногу, видих. І останній раз вдих, п'ятка, сідниця. І тепер лівою рукою тримаємо праву гомілку і починаємо неначе вирівнювати праву ногу назад. Праве плече до центру. Тримаємо вдих, видих, Вдих. Видих. Обережно відпускаємо праву ногу. Тепер з цього положення стопи разом, коліна ставимо десь на ширину килимка. Підйоми можна покласти на килимок, сідаємо на п'ятки і руками максимально тягнемо себе вперед. Долоні не притискаємо до килимка, а залишаємо пальці рук на кінчиках. І весь час пальцями тягнемося вперед, куприком назад. Тримаємо вдих. Видих, животом тягнемося вниз в підлогу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Обережно припіднімаємось. І тепер з цього положення ми виводимо ноги вперед. Ставимо ноги на ширину тазу. Ліву руку ставимо за спину, пальчиками рук від себе. Праву руку ліктем по центру. І зараз будемо працювати лише на одну сторону. Поїхали. Ногами відштовхуємося від підлоги та штовхаємо у стелю, правою рукою тягнемося за голову. Намагайтеся таз весь час розвертати повністю у стелю. Видих, опускаємося вниз, ми таз залишаємо в міліметрі над підлогою. Знову вдих, таз вгору. Видих, опустились. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Останній раз вдих вгору, сідниці напружені. І видих вниз. Опускаємо таз, змінюємо сторону. Права рука опорна, ліва рука по центру. Виштовхуємо таз вгору, тягнемося лівою рукою по діагоналі. Вдих, таз розвертаємо у стелю кожного разу. Видих, опустились. Вдих вгору, сідниці напружуємо. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Останній разок. Вдих вгору. І видих вниз. Опускаємося вниз і лягаємо на спину. З цього положення ми розводимо руки в сторони, піднімаємо наші ноги вгору, п'ятками тягнемося у стелю. І зараз ногами тягнемося під 45 градусів вгору за праву долоню. У нас ліва частина тазу залишається в повітрі, і ми весь час ногами тягнемося за праву долоню. Тримаємо вдих. Якщо важко, можна зігнути коліна і колінами тягнутися до плеча. Видих, вдих, видих, Вдих. Видих, повертаємось. Так само в іншу сторону, тепер в ліву сторону тягнемося. І дивіться, щоб у вас праве плече залишалося на підлозі. І не опускайте дуже низько ноги в підлогу. Десь під 45 градусів вони залишаються в повітрі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємось. І тепер з цього положення ми притискаємо стопи до підлоги, припіднімаємо корпус, ліктями чіпляємося за килимок і розтягуємо наш поперек. Притискаємо поперек до підлоги, заводимо руки за голову і весь час ми попереком тягнемося вниз до килимка. І тепер з цього положення ми піднімаємо праве коліно, лівою рукою тягнемося за праву сідницю. І повернулись. Змінюємо сторону, так само в іншу. І повернулись. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Дихання не затримуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Молодці! З цього положення ми опускаємо голову вниз, руки кладемо вздовж тулуба і, підкручуючи куприк, таз штовхаємо вгору. Вдих, хребець за хребцем піднімаємо таз у стелю, напружуємо сідниці і колінами тягнемося вперед. Видих, повільно хребець за хребцем, опускаємо таз донизу. Знову вдих, виштовхуємо таз у стелю. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. І ще разочок. Вдих вгору. І видих вниз. Тепер з цього положення ми трохи відставляємо від себе стопи і ставимо ноги на п'ятки. Продовжуємо робити все те ж саме. Вдих, підкручуємо куприк, так само таз у стелю, сідниці напружені і колінами тягнемося вперед. Видих, повільно хребет за хребцем, опускаємо таз донизу. Знову вдих, штовхаємо таз у стелю, колінами тягнемося вперед. Видих, повільно опускаємо таз вниз. Вдих, таз вгору.
Видих вниз. Зараз буде статика, штовхаємо таз у стелю. Колінами тягнемося вперед, коліна до центру не завалюємо. Тримаємо 10, 9, 8, 7, стопи максимально на себе, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо таз вниз, кладемо праву ногу на ліве стегно і підтягуємо ноги на себе. Обов'язково права стопа натягнута на себе і злегка звисає з вашого лівого стегна. Обіймаємо себе за ліву ногу, підтягуємо на себе ноги і розтягуємо праву сідницю. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Обережно роз'єднуємо руки, змінюємо положення ніг. Кладемо ліву ногу на праве стегно, ліва стопа злегка звисає зі стегна правого і підтягуємо коліна на себе. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Обережно відпускаємо ноги. І тепер обидва коліна підтягуємо до грудей. Обіймаємо себе за ноги, коліна тягнемо на себе, а куприк штовхаємо в підлогу і міцно притискаємо поперек до килимка. Дихаємо, роздвигаємо ребра в сторони. Молодці. Обережно відпускаємо наші ноги. На цьому ми завершуємо наше активне тренування. Якщо ви хочете відпочити та відновитися після такої активної роботи, я вам рекомендую перейти за цим посиланням, і там ви знайдете шавасану або йога-нідру. Це саме те, що зараз потрібно вашому тілу та розуму. А я вам вдячна за зворотний зв'язок у коментарях і до зустрічі на наступних тренуваннях.